Так, ні-ні-ні, ні, круто, не проблема.
Yeah, no. Yeah, no, sweet. It shouldn't be a problem.
Так, наберу пізніше.
Catch you later.
Ха, це в хрін Дінго?
That shit's dingo.
Так, Дінго, круто, побачимось.
Dingo. Cool. See you, man.
Гей, Еллі, ти не глянеш, чи вся продукція Razer в наявності?
Hey, Ellie, can you check if all the Razer products are in stock?
Так, я подивлюся.
Круто, це в хрін Дінго.
Cool, that shit's dingo.
А?
Дякую, це в хрін Дінго.
Thanks, that shit's dingo.
Окей.
О, Адаме, ти полагодив ту проблему з інтернетом?
Oh yeah, it was just the router, so I reset it.
О, та це роутер, я перезавантажив.
That shit's dingo.
О, круто, це в хрін Дінго. Це в хрін Дінго.
That shit is dingo.
Дінго. Добре. Хе, це в хрін Дінго.
That shit's dingo.
О, Адаме, просто перевіряю, клавіатура працює?
Adam, just check, is that keyboard working?
Та працює добре.
Oh, nice, that shit's dingo.
О, добре, це в хрін Дінго.
Круто.
Ця збірка добре працює?
Так?
Oh, nice, that shit's dingo.
О, добре, це в хрін Дінго. Так, дякую за це.
Yeah, thanks for that. Yeah, Friday's fine.
П'ятниця підходить, це в хрін Дінго.
Yeah, that shit's dingo.
Але... Так, ні-ні-ні, добре, це в хрін Дінго.
Yeah. No, sweet, that shit's dingo. <laughs> Yeah, dingo.
Так, Дінго, Дінго, Дінго. Так, це в хрін Дінго.
Yeah, no, that shit's dingo. Dingo, super dingo.
Дінго, супер Дінго.
Так, все вірно, все вірно.
Yeah, that's right.
У, це в хрін Дінго.
That shit's dingo.
Це в хрін Дінго. Дінго. О, Алане, твій інтернет працює?
Alan, is your internet working?
Так?
О, добре, це в хрін Дінго.
Та на бога, Роуене, чому ти це повторюєш?
Що? Це в хрін Дінго.
That shit's dingo.
Та не знаю, це просто вислів.
It's a catchphrase.
Це вислів, який ти сам придумав.
I mean, it's a catchphrase that you made up.
Так, ти шариш?
Don't you think that's kind of lame?
Не думаєш, що це відстій?
I think it's super dingo.
Я гадаю, це супер Дінго.
Ні, Роуене, це точно повний відстій.
No, Rowan, that's definitely very lame.
Ну, так кажуть про усіх, хто задає тренди, тож...
No, that's what they say about all trendsetters, so...
Роуене, ти не задаєш тренди.
Rowan, you are not a trendsetter.
Взагалі-то я задаю тренди, тому що це в хрін Дінго.
I actually am a trendsetter because this shit's dingo.
Що це з Роуеном? Не знаю, намагається нав'язати свій сраний вислів. О, Адаме, ти вже обробив ті повернення? О, так, ще вранці.
Oh yeah, I did it this morning.
О, це в хрін Дінго.
That shit's dingo.
Це в хрін Дінго. О, привіт.
Oh, hey. That shit's dingo.
Це в хрін Дінго. Я навіть не жартую, це справжній мерч.
I'm not even joking, this is real merch. And if you want to be one of the first people to jump on the bandwagon of that shit's dingo, then bldl.shop.
І якщо ви хочете застрибнути одним із перших на hype train це в хрін Дінго, тоді vldl.shop, я навіть не...
I'm not even, this is real merch.
Це справжній мерч. Одна з найкрутіших штук, що ми робили.
It's some of the coolest merch I've ever made. The very limited stock, so get it now.
Обмежена кількість, тож беріть, гляньте, просто гляньте. Воно справжнє.